Скільки коштує економно поховати людину в Запоріжжі? Актуальна вартість на липень двадцять п'ятого року. Розберемо на прикладі нашого економного пакету ритуальних послуг, який включає в себе труну, хрест на труну, подушку, покривало, церковний набір, хрест дерев'яний, табличку на хрест, рушник, яким перев'язують хрест, серветку під хліб, вінок та стрічку на вінок, а також автокатафалк та похоронну команду, яка завантажить всю ритуальну атрибутику, доставить її до місця знаходження померлої людини в Запоріжжі, транспортує на кладовище, виставить на табуретах, опусте на рушниках, засипе, сформує на могильний пагорб, встановить хрест з табличкою, вінок зі стрічкою. Цей економний пакет коштує вісім тисяч дев'ятсот гривень. Він діє при похованні на кладовищі Матвіївське сільське. Могила на цьому кладовищі готова до поховання, коштує п'ять тисяч п'ятсот гривень. Для того, щоб поховати людину, потрібно ще свідоцтво про смерть, яке видається в РАЦСі. Ось так воно виглядає. Свідоцтво про смерть ви зможете отримати самостійно, без нашої допомоги. Вам треба надати медичну довідку про смерть, паспорт померлої людини, надати фахівцю в РАЦСі, і вам оформлять свідоцтво про смерть. Або з нашою допомогою ми беремо за це тисячу п'ятсот гривень, тоді наш фахівець отримує замість вас медичне свідоцтво про смерть, поїде в РАЦС і оформить свідоцтво про смерть. Також у вас можуть бути витрати на зберігання тіла, підготовку його до поховання. Це вже витрати залежать від місця знаходження померлої людини та обставин смерті. Більше інформації про вартість поховання в Запоріжжі на інших кладовищах, про вартість кремації ви завжди зможете дізнатися за, на нашому сайті. За посиланням в шапці профілю є завжди актуальна інформація. Також є багато відповідей на ваші питання, питання в блозі нашого сайту.